Снайпер Збройних сил України чатував у засідці на окупантів, аж раптом у його приціл потрапила ціла група рашистів. Солдати Р Ф йшли на штурм, пересувалися обережно один за одним, оскільки думали, що їхній шлях чистий та безпечний. Однак, наче нізвідки по них почали летіти кулі, а рашисти стріляли у повітря. Тікали і кидали гранати у різні боки, але їм це не допомогло. Про фінал цього бою почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску про героїв сьогодення. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. п'ятдесят шоста окрема мотопіхотна маріупольська бригада показала, як снайпер відправляє рашистських піхотинців на концерт до Кобзона. На кадрах бачимо, як український захисник тримає під прицілом окупантів, не лишаючи ворогам жодного шансу. Щойно рашист потрапляє у поле зору українського снайпера, його хвилини лічені. Вже за мить він стає двохсотим. Окрім цього, у мережі з'явилися кадри того, як український снайпер з восьмого полку сил спеціальних операцій як у тирі влучними пострілами укладає десант двох рашистських Б Т Р вісімдесят два А, які потрапили в засідку у Курській області Р Ф і змушені розповзатися відкритою місцевістю, стаючи відмінною мішенню. Відповідне відео опублікував телеграм-канал «Бутусов Плюс». Українські військові вражають своїм професіоналізмом. Так, нещодавно у мережі з'явилася історія воїна вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади, який два дні виконував бойове завдання із кулею. Про цю історію розповіла прес-служба Галицької бригади. Сам військовий про себе розповідає так. Я з дитинства дуже ідейний. У мене ще прадід воював за Україну, розповідає снайпер на псевдо Мазай. До війська снайпер потрапив нещодавно після того, як у відділ кадрів на роботі прийшла повістка до військкомату. Ось що він про це розповів. У відділ кадрів на роботі прийшла повістка. Я думав про те, щоб мобілізуватися ще із перших днів повномасштабного вторгнення. Але була то одна причина відкласти це, то інша, а тут повістка прийшла. І я вже й не сперечався. Далі пройшов базову військову підготовку. Взагалі мене більше вабила морська піхота. Тому із десантно-штурмовими військами, напевно, так просто склалася доля. Але я й на мить не шкодую, що потрапив саме сюди. Це дуже круто, познайомився із багатьма цікавими людьми, каже снайпер. У вісімдесятій бригаді Мазай опанував спеціальність снайпера. За його словами, він ще з дитинства цікавився зброєю, але до мобілізації уявлення про цю роботу мав лише із комп'ютерних ігор. Повний корисний для війська досвід Мазай здобув ще у цивільному житті. До війни я працював п'ять років майстром лісу. Вів різні обрахунки, садив ліс, керував трохи людьми. Те ж саме, що і зараз. Ходив зі зброєю по лісу, вів відстріл різноманітних шкідників, отож робота не змінилася, розповідає десантник. Під час початку Курської операції Мазай разом із напарником перебували в резерві. Трохи згодом отримали команду висунутися вперед. Далі цитую розповідь військового. Я зібрався із думками, нас провезли на бойову позицію. Все було чудово. Спочатку для мене це виглядало як хаос. Далі я почав помічати порядок. Я уважно дослухався до того, що мені кажуть, адже дуже хочу жити. А мені казали, будеш жити, якщо будеш слухатись.
Я від того меморандуму не відступив ні на секунду, каже Мазай. Під час просування ворожою територію перших противників снайпер виявив на слух. Це дало перевагу у декілька важливих секунд, аби підготуватися до контакту. У той же день Мазай отримав своє перше поранення, і це була ворожа куля. Боєць не панікував, продовжував вести вогонь по противнику. Його підтримували побратими. Для Мазая досвід на полі бою показав, найважчим у роботі снайпера є необхідність багато ходити. А ще важливо працювати не лише зброєю, а й головою. Думав, що важко буде стріляти, але коли притисло, це виявилося найлегшим. Досить легким для мене, напевно, було і є перебування на позиціях. Перший раз на позиціях я хвилювався, але все пройшло гладко. Якщо слухатися командирів, пам'ятати, чому тебе вчили, все буде гаразд. Брати ініціативу у свої руки – то фатально. А якщо ще є товариш поруч, який може допомогти підказати, то максимально корисно, каже снайпер. Після декількох місяців у лавах вісімдесятої Галицької бригади молодого десантника найбільше мотивує його родина і бажання звільнити країну від загарбників. Наразі Мазай продовжує одужувати після отриманого поранення і чекає повернення до виконання своїх обов'язків. Побратимам, які зараз на Курщині, насамперед побажаю сприймати всі настанови та поради серйозно, не ігнорувати, що тобі кажуть, постійно вчитися, аналізувати свої дії, що ти зробив правильно, а що ні. Важливо також носити багато води, наголосив Мазай. Варто зазначити, що в українському війську за справедливість борються не лише сили України. Так, до прикладу, американський ветеран-доброволець, учасник війни з Іраку, Афганістані та Україні, розповів про досвід, який він отримав під час рашистсько-української війни, та пояснив, чому Ерафію потрібно перемогти саме зараз. Про це снайпер морської піхоти США, доброволець Міжнародного легіону Меттью Семпсон сказав в інтерв'ю, яке транслювали в етері телемарафону «Єдині новини». Далі його пряма мова. Україна точно того варта, щоб за неї боротися. Перемога тут буде значно більшою, ніж просто перемога України. Це буде перемога для Європи, для регіонів, які здаються віддаленими, як, наприклад, Тайвань. Є такі країни, як Південна Корея, які дуже зацікавлені в тому, що в Україні відбувається, тому що їхній сусід – Північна Корея, а один із найбільших партнерів Північної Кореї – це Ерефія, акцентував він. На думку американського ветерана-добровольця, якщо Ерефія досягне успіху у бойових діях проти України, це безумовно може підштовхнути її до більшої підтримки Північної Кореї, що завдає шкоди Південній Кореї. А це може призвести до відновлення війни, яка технічно ще не завершилась. Сполучені Штати чітко заявили, що повністю підтримують Південну Корею і не хочуть, щоб на Корейському півострові знову спалахнула війна. Тому все, що відбувається в Україні, має значення. І кожен акт підтримки, що надається тут, має велике значення, можливо, для порятунку мільйонів життів у найближчому майбутньому, підкреслив Семпсон.
На війні в Україні Семсон провів триста шістдесят п'ять днів, із яких більшу частину часу був у складі міжнародного легіону під командуванням української військової розвідки. Якщо говорити про участь у бойових операціях без перерв і без виїзду з країни на відпочинок, то, на мою думку, у мене більше бойових днів тут, ніж у будь-якого іншого громадянина Сполучених Штатів Америки, зазначив він. Від початку, як і більшість західних експертів, американський ветеран думав, що Україна програє війну за декілька днів чи тижнів. Тому був дуже здивований, що українці змогли протистояти рашистській армії, яку до цього всі вважали другою найсильнішою армією у світі. Це дало мені багато інформації, що насправді Ерефія не є такою сильною, якщо їй здатна опиратися країна, про яку я нічого раніше не знав, додав Семсон. Варто зазначити, що Україна, з-поміж іншого, продовжує отримувати допомогу від партнерів. Так, до прикладу, прикордонники Могилів-Подільського загону отримали два мікроавтобуси «Форд Транзит» від благодійного фонду «Пан Фанд». Саме ця допомога стала можливою за підтримки посольства Латвійської Республіки в Україні. Автомобілі пройшли певний технічний огляд та вже готові до виконання завдань із охорони кордону. Транспортні засоби були вручені під час візиту до України делегації Латвійської Республіки на чолі із заступником голови державної поліції генералом Нормундсом Грубісом. До складу делегації увійшли представники ключових підрозділів поліції та правоохоронних структур Латвії. Варто зазначити, що це вже не перша допомога, яку прикордонники отримують від фонду «Пен Фанд». Раніше вони вже передавали автомобілі та безпілотники для потреб вартових кордону. Ну а я вам вдячна, глядачі, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.